Вночі ворог атакував шахедами також і місто Харків. Один із дронів влучив в А З С, що у Немишлянському районі міста. Дизпаливо та бензин через це розлилися по вулиці із приватними будинками, тож чотирнадцять осель повністю згоріли. Площа пожежі склала три тисячі сімсот квадратних метрів. Вибухами та вогнем пошкоджені приватні житлові будинки, комплекс відпочинку, їдальня та приватні авто. Наслідки ворожої атаки на місто оприлюднила обласна прокуратура. Було евакуйовано п'ятдесят харків'ян. На жаль, станом на цю годину відомо вже про сімох загиблих, і серед них троє дітей. Малюки чотирьох та семи років і немовля, якому було лише шість місяців.
Як російський агресор руйнують наше місто, місто Герой Харків. Але ми вистоїмо, але ми переможемо. Десятки приватних домівок зруйновано. Ми переможемо. Слава Україні!
За інформацією від Олега Синєгубова, зараз усі підрозділи Де Ес Ен Ес продовжують боротьбу із вогнем та пошук можливих постраждалих людей. На місці також працюють відповідні комунальні служби.